Звіт роботи методичної комісії будівельного напрямку за перший семестр дві тисячі двадцять другого — двадцять третього навчального року Торецького професійного ліцею. Робота методичної комісії професій будівельного напрямку здійснюється відповідно до Закону України про освіту, а також відповідно до плану роботи ліцею у дві тисячі двадцять другому — двадцять третьому навчальному році. Спрямована на реалізацію проблемної теми методичної комісії – це формування конкурентоспроможної особистості з засобами інноваційних технологій. Робота методичної комісії спрямована на науково-методичне забезпечення освітнього процесу, вивчення та оцінювання навчальної діяльності учнів, підвищення професійної майстерності та розвиток творчого потенціалу викладачів та майстрів виробничого навчання, поширення педагогічних інновацій та передового педагогічного досвіду. Робота ведеться на єдиній затвердженій педрадою платформі Google Classroom з використанням онлайн-сервісів «Наурок», «Всеосвіта», універсальною онлайн-падлет-дошкою на сайті ліцею, на якій розміщено особисті навчальні матеріали педпрацівників для використання учнями ліцею. Члени методкомісії впроваджують інформаційні педагогічні технології у навчальний процес та досягають у цьому напрямі високих показників. Так, викладач спеціальних дисциплін Шевченко Лариса активно використовує платформи LearningApps, «Наурок», Google Form, Ребус, генератор кросвордів. Їх використання при організації самостійної роботи педагогів створює комфортні умови для роботи в дистанційному форматі. Україномовний сервіс «Наурок» вона використовує для створення власних тестів, де в режимі онлайн здобувачі освіти мають змогу виконувати домашні завдання, приєднавшись за кодом, наданим викладачем, або виконувати тести в режимі реального часу. Олексієнко Роман, викладач спеціальних дисциплін та предмета креслення, використовує програму QuickBooks, за допомогою якої викладає онлайн-уроки. Майстер виробничого навчання Курганова Олена при проведенні онлайн-уроків використовує власноручно створені відеоуроки, які були записані за допомогою програми Моло Відео. Для розповсюдження педагогічного досвіду відеоролики вона виставляє на власному YouTube-каналі.
Майстер виробничого навчання Мироненко Юлія при проведенні онлайн-уроків активно використовує власноручно створені відеоуроки. Для створення онлайн-тестів користується освітнім порталом «На урок». На уроках вона використовує онлайн-сервіс Learning App для створення інтерактивних вправ, тестів та інших. Бере інформаційні відео з інтернету для створення презентацій в програмі Microsoft PowerPoint для запису онлайн-уроків. Майстер виробничого навчання електрогазозварників Кравченко Руслан працює з програмою iSpin FiCam. Програма призначена для зняття відео з екрана комп'ютера та подальшої обробки отриманого матеріалу. Також свої відеоролики він виставляє на власному YouTube-каналі. Лужицький Ігор, майстер виробничого навчання штукатурів, уроки онлайн проводить на платформі Google Class. Ним були создані відеоролики по барельєфу та декоративної штукатурки. Ще він активно допомагає своїм колегам в створенні відеороликів. Навчальним методичним центром у Донецькій області було впроваджено електронний портал з накопиченням навчального матеріалу з професій будівельного напрямку. Наш майстер Наталія Мацай у складі творчої групи бере участь у розробці методичного матеріалу для якісного засвоєння користувачами професійних компетентностей з професії штукатур відповідно до держстандарту другого-третього кваліфікаційного розряду. Основною метою даного ресурсу є надання практичної допомоги в організації педагогічної діяльності та формування професійних компетентностей у майстрів виробничого навчання Ен Ем Це Пе Те О. Ми з вами пам'ятаємо, що робота методичної комісії спрямована на вивчення та оцінювання навчальної діяльності учнів. Так, одинадцятого жовтня дві тисячі двадцять другого року в групі двадцять два електрогазозварник контрольор зварювальних робіт пройшла традиційна після проходження виробничої практики поетапна кваліфікаційна атестація, яка є складовою частиною проміжнього контролю якості професійної підготовки учнів з професії контрольор зварювальних робіт. Поетапна кваліфікаційна атестація, теоретична частина, іспит проводився шляхом складання тестів.
Поетапна кваліфікаційна атестація, практична частина, складалась з виконання кваліфікаційних пробних робіт в домашніх умовах з дотриманням безпечних прийомів праці. Здобувачі освіти надсилали відеозвіт виконання практичних робіт. Якщо була можливість, учні виконували роботи в реальному часі з приєднанням до Google Meet. Результати поетапної кваліфікаційної атестації обговорювалися на онлайн-конференції на Google Meet. Компетентна комісія розглянула результати перевірки знань учнів, виконання кваліфікаційних пробних робіт, виробничі характеристики, рівень теоретичних знань та прийняла рішення про присвоєння здобувачами освіти групи двадцять два другого кваліфікаційного розряду з професії контролер зварювальних робіт. Учнями пройдено ще один крок до професіоналізму. В умовах війни своєчасне вирішення питання ремонту автомобілів – це складова перемоги. Якісні послуги з перевезення вантажів, готовність автопарку до безперебойної роботи забезпечують кваліфіковані робітники слюсарі автомобілів. Виробнича практика, на якій зараз перебувають здобувачі освіти Торецького професійного ліцею за професією слюсар з ремонту колісних транспортних засобів, допомагає майбутнім робітникам вдосконалити навички, ознайомитись з умовами праці, визначити особливості обслуговування різних типів транспортних засобів. Здобувачі освіти закріпляють свої знання, виконуючи кваліфікаційні пробні роботи. Це знімання та установка коліс, дверей та механізмів підйому, заміна повітряних та масляних фільтрів тонкого та глибокого очищення, підтяжка та перевірка кріплення кронштейнів, хомутів тощо. І всього цього їх навчив майстер виробничого навчання Копоть Сергій. Підсумком роботи викладачів і майстрів виробничого навчання є професійне зростання, покращення рівня знань здобувачів освіти, а також виховання творчих особистостей, самостійності, відповідальності майбутнього покоління. За умови постійного самовдосконалення, розвитку технічного мислення, попит на професії, які готують в Торецькому професійному ліцеї, буде постійно зберігатися на високому рівні.